Фир-фир-фир. І з вами Гра Удачі Лисиці. І сьогодні у нас гра від того ж розробника, що показав нам Хана Hide and Seek. Sai, яка розповідає нам про дівчинку, що загубилася під час зливи і намагається знайти своїх батьків. Мам! Пап! Де ви? І, звичайно, ми повинні опинитися у якомусь будинку. Чай готовий. Поки що не хочеться. А тут є збереження? Тут нема збереження. До речі, ми з вами прям чергуємо, да? То у нас ігри по мільйону фіналів на квадратний метр. О, тріщина в стіні мені не подобається вже. Ця ж гра, навпаки, коротка і має тільки один повноцінний фінал. Дивно, я не можу з ним взаємодіяти. Дивно. Вогонь. Не наближайся занадто. Не буду. А, хто заходить, ніколи не піде. Може, насправді вона намагалася зробити, вони, розробники, створити продовження Witch House? Я в мене якесь таке відчуття. А в сенсі не можемо піти? Можемо піти? Не можемо піти. Ех. І знов мішки. Що ж таке? Що ж оці ці ігри не полюбляють мішок? Чи то ми не полюбляємо мішок? Ну ладно. Keep your heads up. Типу, обережно дивись нагору. Наче нічого не бачу. Дирка. Дирку бачу. Що я ще повинна бачити? <laughs> Я до мішки навіть не хочу підходити. Відповідь, яку ти знайдеш, покаже тобі шлях. О, ладно, 6 вікон. Що саме ви хочете, щоб я знайшла? Там примружила очі, побачила те от як з картини. Та ні, вони однакові. Ладно, мішка. Давайте, нам же потрібно піднімати голову, нам вже сказали. Так, там був папірець всередині 278.
От тільки хотіла сказати, що Мішка не буде за мною гнатися за те, що я відірвала йому голову. Це буде занадто дивно. Дзеркало розбите. Ага. На полу тріщини, а також дира з іншого боку стін. А, ти могла б пролізти. Однак потрібно щось важке, що могло б тут щось розбити. Типу, дзеркало уронити? Чи що? <laughs> Ех, як мені некомфортно. Оу. А от тепер ми точно помічаємо, що розробник один і той самий з Ханною, да, бо малюнок прямо один і той самий. Малюнок. Тут щось підписано. Ні? Ми не можемо прочитати. Не йди. А? Ти можеш мене почути, правда? Будь ласка, допоможи мені. Не йди. Про що чому мене й навчили ігри РПГ? Це не довіряти малюнку. Мабуть, єдиний раз, коли ми могли довіритися, це про школу ота гра. Там, да, малюнок охоронця нам допомагав. В даному ж випадку. Дякую, що повернулася. Я знаю, що ти думаєш. Що? Якась картина розмовляє? Я не завжди був таким. Я був людиною. Однак я не пам'ятаю, як я опинився тут. І, якщо чесно, я не пам'ятаю нічого взагалі. Однак ти можеш допомогти мені стати знов людиною, і ми зможемо вдвох вибратися звідси. Довірся мені. I don't think so. Іншого способу нема, ти не зможеш більше ніяк звідси вийти. Ти тут застрягла разом зі мною. And in a matter of time. І ти навіть не встигнеш блимнути очима, ти теж станеш частиною цього будинку. Облиш мене, і я вже став частиною цього корабля. <laughs> Назавжди. А тепер озирнися навкруги. Може, ти знайдеш щось, що допоможе? Що буде корисним? Однак будь дуже обережний, тому що у цьому будинку дуже багато пасток. Ти знаєш, інколи я задаюся питанням, чи була у мене, можливо, родина? Ти думаєш, вони б мене пам'ятали? Вони все ще живі? Вони мене, можливо, шукали, коли я не прийшов? О, вибач. Ладно. Хоча б ми знаємо, да, що у цієї гри один фінал, тобто нема такого допомогти йому чи не допомогти йому, довіритися чи не довіритися. Ми так чи інакше у нас тільки один вибір.
Окей. Окей. Ти більше нічого нового не кажеш. Ну ладно. Жадіна. А, от збереження. Я вже хотіла сказати, що у цієї гри навіть нема збережень. Однак ні, вони є. Це, блядь, Dark Souls чи що? Чому ми біля вогня повинні зберігатися? Замкнено. Замкнено? Воно впало на тебе і розчавило твоє хрупке тіло. Ну, в принципі, ми вже знайшли наш один фінал. На цьому вам дякую за увагу. <laughs> Так, може зараз тоді підійти, замкнено. А після чого підійти до нього і запитати, типу, ти не знаєш, де ключі? Ясно, він не знає, де ключі, він тільки думає про що-небудь. Ну, ми можемо сказати, що він існує. Він думає. А значить, він існує. Око за око? Віддай мені свою... Окей, можливо, у цієї гри і усього лише один фінал, однак способів померти тут виявляється значно більше. А, stomp! Хорошенечко так тупнути ногою. Мені не подобаються довгі коридори. Я ненавиджу довгі коридори, я ненавиджу картини. І чому музика припинилася? Сука, а це Eye for an Eye? Може, нам потрібно взяти картину з оком і віддати тому чуваку? Мені потрібно поспішати. Чи тобі потрібно поспішати? Забирайся звідси, поки не запізно. Дякую. Ти не можеш йому довіряти. Він не допоможе тобі. Не слухай їх. Забирайся звідси. Око? Нема жодного шансу, щоб ти звідси вибралася. Ти тут застрягнеш назавжди. Ха-ха-ха-ха. Почекай, не йди звідси. Краще вже бути тут. Залишайся, залишайся, залишайся. Дякую. Ні. Мені тут некомфортно. Шлях, яким ти прийшла, зник? В сенсі? Окей. Почекай, що нам тоді робити? Що красиво. О, моє серце, воно ж не витримає тако.
Фу, я подумала, що вже картини кудись зникли. Ти це казала. І ти це казала. І ти це казала. Опа! Ключ впав. Взяти ключ? А звідки він впав? А як мені потрібно було перевірити, що він впав перший раз? Окей, пощастило. І якщо ця собака знову буде отак вискакувати, у мене серце, блядь, зупиниться реально. І до тебе я теж більше не підходжу. Ідіть ви всі нахуй. О! Стопе? А вас тут не було, мені здається? Чи тепер він за мною спостерігає? Ти виглядаєш смачно. Саме цьому я спочатку зберіглася, да. Добре. О, ти знайшла ключі. Добре. Тепер ти можеш піти до бібліотеки. Одна з книжок, можливо, повинна сказати тобі, як ми можемо втікти. Це? Це. Окей. Дякую за твою неймовірну допомогу. А, просто годинник. Фух. Якщо просто годинник, все нормально. Якщо гра на час, я це ненавиджу. Якщо гра на час, я починаю психувати і помилятися, і помирати. Чогось веста прочитати. Вітаємо додому. Будь ласка, влаштовуйся, бо ти не скоро звідси підеш, <laughs> або взагалі ніколи. У тебе почнуться галюцинації, ти почнеш забувати своє людське життя, тож не пручайся цьому. А потім, доволі скоро, ти відчуєш втому. Ти дуже-дуже сильно втомишся. І тоді, коли ти підеш спати, ти вже станеш частиною нас. Це твій дім тепер і назавжди, а ми твоя родина. Дякую, тоді я не буду спати. У мене є зі мною редбульчик, да, і спати я поки що тоді не збираюся. Ти можеш йому довіряти? Є шлях вибратися звідси для вас обох. Окей. А чому двері такі маленькі? Вони й були такі маленькі, і ми як з них пролізли? <laughs> Не довіряй йому, він бреше. Однак ти все ще можеш сама втікти. Бляха-муха. Знаєш, тепер таке відчуття, наче автор гри намагався зробити такий собі, так сказати, задаток, таку собі основу базу на те, щоб зробити декілька фіналів, бо ти вже такий, типу, довіряти чи не довіряти, у тобі вже починають сіяти оці сумніви, і ти такий а. Відповідь на ці запитання, і я дам тобі підказку. Заверши текст.
Bled out of what? Як дівчина скажу, в принципі, кров ані звідки ніколи не буде приємно. А відповідь на це запитання я тобі підкажу. Got and weak give up on life. Стань яким чи отримай щось, і слабкі просто здадуться свого життя. Я bookshelf. І все, да? Книжкова полиця і от твоя підказка. Ще книжкова полиця. Може, я можу щось прочитати? Відповідь на це закінчим. Entered he wouldn't dare. Зайшовши кудись, він не посміє. Що не посміє? An injured with long dark hair. А з довгим темним волоссям, судячи всього, я. Вона. Головна геройка. Sai. Sai, це ж, мабуть, її ім'я, я так думаю, да? А і вона і я разом з нею точно не хочемо, щоб нам щось ламали. А, навіть так питання? О боже мій. Окей, ні, вийди звідси. Блядь, ну я не хочу. Ладно. А, стоп. А, ні. А як тут видаляти? Тоді, я думаю, тут повинно бути Sai. Тут три букви. Як я здогадалася? А? Або, може, це просто нас наказали за неправильну відповідь? Ага, я можу туди-сюди ходити. Це означає, що чисто теоретично я можу прочитати оці всі запитання і запитати у нього, типу, альо, ти не хочеш мені допомогти? Ага. Ага. Я просто хочу, щоб прочитати. Бо це ж буде незбережений варіант, <laughs> якщо не прочитувати. Ах. Які усі милі запитання. То кров, то здаватися, кидати своє життя, то дівчинка пошматована. Що ж це так мило? Допомагай. Ти знайшла листа? Дай я подивлюся. Га. Може, це просто чиясь проказа, обманка. Це місце просто не хоче, щоб ти навіть намагалася звідси піти. Ей, давай не дозволяємо дістатися до тебе. Ти можеш мені довіряти. Добре?
А, я би, мабуть, і представився, однак я справді, здається, навіть не пам'ятаю свого імені. А тебе як звати? А? О, це почалося. Ти починаєш забувати. Це недобре. Нам потрібно поспішати до того, як ти скінчиш так, як я. Звук з бібліотеки. А повертайся до мене, як тільки ти знайдеш пароль, як тільки ти взламаєш пароль. Я думаю, що я знаю, що нам потрібно для цього зробити. Тільки будь дуже обережна, добре? Якщо... If you know it, tell me. Якщо ти дізнаєшся, то розповідай мені. Сказати код, або я ще не знаю код, та я ще начебто не знаю код. А, нам потрібно дати 3 або 4 відповіді. Да. Як можна цього позбутися? Здається, це неправильно. Нам потрібно дати 4 правильних відповіді, прочитавши книги. І, ну, це я вже розумію, прочитавши книги. І вони дають нам підказки. І ці підказки потрібно потім дати йому. Понятно. Book says to death. Ага. Injured boy. А я хотіла сказати girl, да, типу, на неї. Хоча? А хто сказав, що Sai це вона? Чи я в описі гри бачила, що це вона? Entered a home to mourning. To go. Got happy. Та got sick. Got sick and weak. Точно не happy and weak. Ладно. Complete the test. An injured boy. B. O. U. Bow. Тірінь-тірінь. Де підказка? К. Підказка К, добре. А що у тебе було? Entered a... Що там було? Я вже забула. Entered a house? Ні. Ні. A home. A home. Entered a home. Зайшов додому. Зайшовши додому, він чогось там не посмів зробити. І... K-I. A-I. Добре. А, більше. Got sick and weak. Хворим та слабким.
Після чого він вирішив, що це життя не для нього. L. Тільки не кажіть мені, що пароль kill. А що тут було to death to morning? Bled out to death was a pleasant surprise? А, стікти кров'ю до смерті — це було дуже приємно. По-любасу це неправильна відповідь буде, і там потрібно було щось to morning чи ще щось. Де те? Ага. Ні, це був правильна відповідь. Kill! Kill! Вау! А я не здогадалася. Давай тільки kill я тебе буду kill, а не ти мене kill. Це я ж писала, да. Га? Вбити? Це справді код? Ха. Це доволі забавно. Ха-ха. Ха-ха-ха. Ти така дурна. Ти думала, що був шлях назовні? Ні, нема ніякого шляху назад, і ніколи не було. І ніколи не буде. <laughs> Я просто переконався, що витратити твій час тепер занадто пізно для тебе. Бідна дівчинка, матусю й татусь будуть так сумувати, коли зрозуміють, що їхня дочка померла. Ау. Оу. На добраніч. А, ну типу правильно, лягти спати нам сказала, дай. Ну от. Лягти спати і що ми доєднаємося до цього будинку. Окей, дякую за те, що пограли у Sai. Я випробувала себе і створила цю гру за 3 дні. І на цьому гра скінчилася. Сподіваюся, вам сподобалося. Я дуже ціную за те, що ви все робите для того, щоб я далі створювала гру. Янфлай, Pixabay, Юмі Оса. Здебільшого я просто використала RPG Maker.
Ладно, цікаво. От давайте будемо чесними. По-перше, прикольно інколи переключатися з довгих ігор на короткі і з ігор з багатьма фіналами на ігру з одним фіналом. А по-друге, все ж таки, мені здається, тут класний задаток на те, щоб створити більшу RPG-гру з варіаціями на те, що втечеш, не втечеш, будеш довіряти, не будеш довіряти, так відповіси, так відповіси. Це було б справді прикольно. Да. А на цьому я кажу дякую за увагу, підписуйтеся, смикайте дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не довіряйте, я вас прошу, усіляким картинам, які вам розповідають, що робити, особливо якщо пароль до них це вбити. І ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па!